На телеканалі D1 проєкт «КорисніПоради». Вітаю, друзі! Ми продовжуємо знайомитися з темою флористики і секретами цієї роботи. Сьогодні ми дізнаємося мову квітів, які квіти і кому можна дарувати, та на який привід краще підібрати той чи інший букет. Буде цікаво. Сьогодні ми завітали до однієї з найбільших квіткових крамниць Дніпра і поспілкуємося з флористом пані Вікторією на тему «Мова квітів». Пані Вікторія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Хочеться дізнатися більше, власне, як обирати квіти, кому у яку квітку можна дарувати. І в першу чергу хочеться дізнатися, як обирати букет, залежно від його одержувача, чи є певні нюанси.
Квіти – це вираження натхнення, поваги, кохання, якихось вражень.
Пані Вікторія, що символізують квіти, які, наприклад, представлені у вашій крамниці?
Символізм у сучасній флористиці зараз має менше значення, чим в 18-19 столітті, коли у кожної дівчини Європи мали квітковий словник для розшифрування послання від свого кавалера.
А чи можна виокремити серед квітів ті, які символізують повагу або підтримку?
Повагу та підтримку символізують жовті кольори, але їх не треба дарити забобонним людям. Хто дарить і думає це на розлучення, а це жовтий колір, це цвіт сонця, багатства, процвітання.
Які з квітів слід дарувати у знак вдячності чи дружби?
На мою думку, це квіти в білих кольорах. Це можуть бути так як монобукети з білі хризантеми з еустомами, також тюльпани, білі гортензії чи білі троянди.
Якщо хлопець хоче вразити дівчину і проявити знак своєї поваги, які квіти обрати для першого побачення?
На мою думку, це повинні бути квіти в рожевих кольорах. Рожевий колір – це зародження симпатії, ніжності, кохання.
Для таких приводів краще обирати яскравий рожевий чи більш пастельний, спокійний?
Більш спокійні тона. Це можуть бути ніжні троянди чи, може, ніжні гортензії. Також можуть бути Кущові троянди в ніжних тонах.
Звичайно, є безліч квітів для вибору, але які з них на сьогоднішній день є найпопулярнішими і які композиції їх поєднують?
На сьогоднішній день є це, як завжди, королева всіх квітів – це троянда. З нею можна поєднувати всі квіти. Можна як і екзотику ставити, так і стому. Ну, можна всі, альстромерію, вона доповнює всі композиції.
Окрім троянди, які квіти ще можна виокремити як найпопулярні, які користуються попитом от серед мешканців? Можливо, ви помічали?
В даний час також дуже популярна це кущова троянда. Вона дуже балує нас своєю яскравою гамою, її дуже багато сортів. Зараз її дуже полюбляють.
Насправді, приводів для подарунку квітів існує безліч. І що робити, якщо ми прагнемо подарувати квіти на роботі своїй колезі або начальнику жінці? Які квіти краще обрати?
На мою думку, для вибору букета для начальниці жінки це повинен бути стриманий букет, так як і в кольоровій гаммі, так і в упаковці. Для колеги це вже може бути букет від душі, як за бажанням. Стриманий букет повинен бути моно. Там може бути зібрані цвіти, може бути гортензія з еустомою в одному кольорі, може бути гортензія чисто ніжно-розова. Також можна зібрати із кущової троянди невеликий гарний букетик.
На мою думку, найскладніше – це обрати букет для чоловіка, адже навколо цієї теми існують різні думки. Хтось підтримує квіти для чоловіків, хтось ні. Як ви вважаєте, і що можна дарувати чоловікам?
Чоловікам можна дарувати бордову троянду чи композиції з екзотичних квітів. Це можуть бути і антуріуми, амариліуси, стріліція, а взагалі все, що відноситься до кольора бордо.
Ну, звичайно, найпопулярніший привід для квітів – це сімейні свята, наприклад, дні народження, річниці. От як підготуватися до таких свят? Що подарувати з квітів?
Не існує строгих правил при вибору композицій чи букетів на день народження чи на річницю. Доречно вибрати буде в квітковій крамниці букет, який сподобається. Це може бути різна кольорова гамма. Червоні троянди вони обов'язують. Це можуть бути і білі, і рожеві, і якісь пудрові троянди. Може бути, це екзотичні букети і гортензії, збір з еустоми. Доречно буде вибрати готові композиції. Це буде дуже зручно ставити на стіл.
Які квіти будуть доречними для освідчення в коханні?
Для освідчення підходять класичні червоні троянди. Вони символізують захоплення та кохання.
А чи має значення довжина квітки?
Для деяких жінок має значення. Дуже люблять високу троянду.
Бачила, що у цьому році взимку були дуже популярні такі зимові букети з додаванням ялинки. От на вашу думку, як змінюються букети, власне, від пори року? Які квіти прикрашають весняні, літні букети, що додають взимку та восени?
Так, звичайно, від пори року змінюються букети. Якщо це влітку, то це польові квіти, дуже велика цвітова гамма всіх кольорів. Це може бути і волошки, можуть бути і ромашки, соняшники, півонії. Влітку їх немає, але вони привозяться з других стран. Восени у нас дуже велика кольорова гамма хризантем. Вони є як і кущові, так і однобутонні. Дуже гарні, ароматні.
Стосовно сухоцвітів або якихось додаткових квіточок для прикраси.
Більш за все, сухоцвіти ми додаємо в композиції новорічні. Ще ми додаємо в композиції зелень імпортну, це дуже гарні гілочки. В екзотичні букети ми ставимо і фацію, чіку, лідерварен. Це вона дуже дорого виглядає.
Пані Вікторія, наостанок нашого спілкування і знайомства з мовою квітів, розкажіть, будь ласка, скільки ви працюєте у флористиці?
У флористиці я працюю вже 22 роки.
Нічого собі, це неперевершена цифра. І за цей час роботи, чи можете ви окремити топ букетів, які вам запам'яталися?
За весь час нашої роботи було дуже багато топ-букетів. До них входить так як і дуже велика кількість кущових троянд, так і збір голландської троянди імпортної. Наші чоловіки дуже люблять жінок і радують їх квітами. Це були букети 101 троянди, були і 333 троянди, і 501 троянда. Таких букетів було багато.
Чи додають у букети якісь незвичні іграшки, елементи, аксесуари?
Так, додають дуже часто. У нас наші замовники просять до букету додати іграшку. До наших топ-букетів також відноситься замовлення від наших захисників. Це нелегке для всієї країни время, і для них також ми робимо від них доставку для їхніх коханих, мам. До цього ми відносимося з душою.
Пані Вікторія, я вам щиро дякую за нашу розмову, за ті секрети у флористиці, з якими ви нам поділилися. Я нагадаю, що це був проєкт «КорисніПоради» на телеканалі D1. Залишайтеся з нами. Слава Україні!